Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. У нас з'являється крутезна просто новинка, новенька. KL 34Z 2013 року випуску. У нас тракторець на 34 кінських сили, у нас повний привід, гідропідсилювач. Вже встановлена у нас нова передня резина з діаметром 8 на 16. У нас, подивіться просто, як виглядає сам двигун. Двигун у нас на 1,8 літра, видає потужність близько 34 кінських сил, масивні балочні мости в даного тракторця. Тракторець повністю обслужений і готовий до роботи в полях. Позаду у нас встановлена ще його рідна японська резина з діаметром 13 на 6 на 24. Стан резини просто ідеальний, відслужить ще не один сезон. Позаду у нас трьохтичкова навіска з боковим гідравлічним циліндром. Також у нас вже присутні два прижимних циліндри донизу. Вантажопідйомність даної навіски у нас становить в районі 800 кг. Вага даного трактора у нас коливається в 1700 кг, паливний бак у нас на 40 літрів. Перейдемо в кабіну. Має таку гарну панорамну велику кабіну, вона просто герметизована максимально. На ось таких газових опорах у нас дверка, рівненька підлога. Зразу у нас, як ми заходимо в кабіну, регулювання керма все здійснюється акуратно, тракторець максимально в комплектації класній. У нас рідний японський магнітофон, пічка, кондиціонер. У нас стеля доволі високо, операторам близько 2 метрів буде доволі комфортно тут знаходитись. У нас сідло з регулюванням, спинки також вперед та назад та з амортизацією. По ліву руку у нас діапазони повишених, понижених, по праву руку у нас автоматична коробка передач. Наголошую на тому, тут в даному тракторці вона повністю автоматична. Також регулювання самого навісного обладнання, ось так у нас все виведено зручно під час роботи. Вмикання-вимикання валу відбору та додатковий блок регулювання повністю механізмом навісного обладнання, а саме боковим гідравлічним циліндром. Зараз ми тракторець запустимо. Без переривання кадру. Повністю пічка, кондиціонер у нас працює, навіть радіо працює. Все, тракторець запустився у нас. Регулюємо кермо, робота гідропідсилювача. Зараз вам продемонструю повністю автоматичну коробку передач. Я ногу з зчеплення забрав. Вмикаємо у нас реверс вперед та легеньким помахом руки перемикаємо коробку передач. Тракторець набирає швидкість та зупиняється. У нас 13 швидкостей в даному тракторці. Також рух назад. Без зчеплення я це все виконую. Повністю зручно під час роботи.
Також у нас присутні режими АД, повний привід, задній привід та швидкий оберт. Напрацювань тракторець має у нас близько 202 мотогодини. Вартість даного трактора у нас становить 18 700 умовних одиниць. Ви знаєте, куди звертатись: місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, бізнес Сокільники. Телефонуйте за номером телефону, який вказаний під цим відео. Завітайте до нас на тест-драйв. У нас вся доставка по території України. Не забувайте, що у нас працює програма Trade-In, тобто ми обміняємо ваш тракторець на наш з доплатою. Чекаємо вас на ВЕСТ.